Депутати, зґвалтування, діти. Сьогодні ці слова у всіх на устах. Країна шокована останніми подіями. Мільйони батьків занепокоєні долею своїх дітей. Ще зовсім недавно цей депутат Верховної Ради весело і бадьоро блокував трибуну. Але декілька днів тому його зґвалтували двоє неповнолітніх дітей – брат і сестра.
Це сталося тут, на горищі. Вони зустріли мене біля парламенту та запросили виступити у себе в школі. Я не міг відмовити, це ж діти. А потім вони силою затягли мене сюди, зв'язали та почали гвалтувати. Вони мене гвалтували, знімали на відео чотири дні. Це тяглося чотири дні. Я не можу говорити.
На місці злочину було знайдено знаряддя сексуальних тортур – механічний дельфін, який дригає хвостиком, піраміда із кільцями різних розмірів та маленькі дитячі граблі.
Малолітні збочинці не тільки гвалтують народних депутатів, але й засовують їм у різні місця іграшки, потім знімають все це на відеокамеру та продають це порно за кордон. Хочу звернутися до всіх громадян. Якщо діти поряд з вами здаються вам підозрілими, дзвоніть нам на нуль два і залишайте інформацію, що допоможе слідству.
Тим часом міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, перебуваючи у Франкфурті, заявив, цитата, «Нами затримана банда дітей, які ґвалтували депутатів різного віку і рангу. Ведеться слідство. Сьогодні ми точно можемо говорити про декілька десятків жертв банди. І думаю, найближчим часом я зможу назвати їх прізвища. Всі вони ходять у парламенті в масках лисичок або левів». Кінець цитати. Зґвалтовані народні депутати стали справжніми ізгоями. Їх тепер не пускають до Верховної Ради, з ними не вітаються навіть однопартійці. Вони спілкуються тільки з такими, як вони самі. Така ціна дитячої жорстокості. Після зґвалтування народні обранці змушені відвідувати психолога і проходити довгий курс реабілітації, лікуючись від рідкісної хвороби – кіндерфобії.
Депутаты, только заслышав музыку из мультфильма «Ну погоди», начинали падать на пол, стучать руками, биться головой о пол, есть землю, буквально вырывали волосы у себя на голове и отказывались блокировать э, трибуну. Вот такие глубокие, тяжелые, я бы сказала, тяжелые психосоматические процессы включаются у э, людей, у наших депутатов э, в связи с этой вот болезнью киндерфобией.
Кривдники депутатів затримані, але суспільство все рівно перебуває у небезпеці. Наше джерело у Генпрокуратурі повідомило, у дітей-ґвалтівників з'явилися послідовники. Вони вже обрали нову жертву серед народних депутатів і почали на неї полювання. Марина Хмеловська, Олександр Курукін, продакшн-студія «Зікора ТВ».